Здоровенькі були, слава Україні! Samsung не перестає нас дивувати своїми новинками, засипають нас капець. Після Fold, Flip, Watch нам вже дають щось новеньке. В мене тут новий представник легендарної S-серії смартфонів від Samsung. Коротше, не тягнемо кота за хвоста. Поїхали! Нове відео, новий смартфон, let's go! Максимально неочікуваний смартфон потрапив мені до рук. Це новий Samsung Galaxy S25 Edge. Так, саме Edge. Я був здивований, почувши таку назву нового смартфону від Samsung. Хто пам'ятає ті самі легендарні Samsung S6 Edge чи 7 Edge, чи той самий, з якого, власне, все і почалося, ця вся двіжуха Edge від Samsung, Galaxy Note Edge. Пам'ятаєте такий? Мені, звісно ж, запам'ятався найбільше, мабуть, S6 Edge, той самий офігезний смарагдовий такий прямо колір. Коротше, смартфон реально був свого часу такий крутяцький, завоював, звісно, через смарагдовий колір моє серденько. Ця серія, якщо її можна так назвати, була ультрастильною та проривною на той час. І в дусі трендів того часу. Такі були тренди. Зараз трішки інші тренди, тому повертаємося до нашого S25 Edge. Говорячи про дизайн нового смартфону від Samsung, то тут прослідковуються сучасні тренди в смартфонобудівництві. І те, що нас чекає наступний рік, так точно в багатьох смартфонах не тільки від Samsung. Я про товщину, а точніше тонкість корпусу смартфонів. Так от, S25 Edge – це настільки звичайний смартфон на перший погляд, настільки ж і незвичний, коли вперше береш його до рук. І звісно ж, перше, що відчувається відразу, це та сама тонкість та легкість смартфону. Я спочатку був трішки ошелешений цією тонкістю, бо було відчуття, що чогось не вистачає, наче занадто тонкий та легкий смартфон. Але покористувавшись смартфоном деякий час, навпаки, настільки звик до цієї тонкості смартфону, що беручи звичайний смартфон, було відчуття, що щось наче не так. Типу, поверніть мені той тоненький смартфон, що був до цього.
А з батарейкою нормально?
3900, нормально. Ну, як звичайний смартфон живе. Він живе як звичайний смартфон. З приводу дизайну в цілому, то смартфон має вигляд досить аскетичного смартфону, але в той же час досить стильного смартфону. Флагманського вайбу, так би мовити, ще додають матеріали корпусу. Це Gorilla Glass Victus 2 і Gorilla Glass Ceramic 2. І титанова рамка S25 Edge. Так, тут матеріали корпусу компанія вирішила видати максимально флагманські, щоб не було сумнівів, що це стильний іміджовий смартфон від Samsung. Про камери ще трішки поговоримо, але про блок камер скажу, що він наче і досить звичайний, але ця простота і мінімалізм в той же час, на мою думку, додає стилю цьому смартфону. Прикинь, я так само.
Титан? Титановий? Кольорів корпусу буває три версії, такий як в мене в руках Titanium Silver, один із найстильніших, на мій смак, серед цих кольорів, бо він реально наче срібний. Коротше, мені сподобався. Також є ще Titanium Black, тобто чорний, він теж має бути крутим, це для любителів більш строгих смартфонів. І ще Titanium Icy Blue з голубуватим відтінком. Цей цікаво було б потримати в руках, побачити вживу. В теорії на малюнку має цікавий вигляд. Але, мабуть, мені найсильніше сподобався оцей Silver. Просто, ну, типу, реально наче срібний. Загалом, говорячи про дизайн та матеріали корпусу, то мені особисто сподобався такий мінімалістичний, але в той же час стильний підхід в S25 Edge. Матеріали корпусу взагалі кричать, що це флагманський та іміджовий смартфон. Ну, а ця тонкість корпусу, до якої ультрашвидко звикаєш, і потім, повертаючись до звичайних смартфонів, не сильно хочеться до них повертатися. Бо мені особисто, до прикладу, стало мега зручно користуватися от таким саме тонким корпусом. Його товщина, до речі, 5,8 мм, що ніфіга собі в сучасних смартфонах. Як вам таке рішення з дизайном та матеріалами корпусу в S25 Edge, пишіть в коментарях. Дисплей в S25 Edge маємо 6,7 дюймовий Dynamic LTPO AMOLED 2X дисплей з роздільною здатністю 3120 на 1440 пікселів, що дає нам 513 пікселів на дюйм. Але якщо ви бажаєте, то можна трішки зменшити роздільну здатність. Ну як трішки? Хочете трішки, то робите трішки. Хочете, щоб зовсім економити заряд акумулятора, то можна і так зробити. Обираєте між 2340 на 1080, що буде Full HD, або 1560 на 720. Ну це прямо якщо дуже захочеться. Я обрав Full HD і кайфував. Ну і звісно ж, цей дисплей 120 Гц, все як має бути у флагмана від Samsung. Там теж можна обрати або адаптивний режим, коли смартфон буде сам вирішувати, скільки видавати йому герц на дисплеї, або стандартні 60 Гц. Тож як забажаєте, так і оберете. Ще є такий приколяс налаштування дисплею, як адаптивний колірний тон. Коли вмикаємо цю функцію, то камера смартфону буде сканувати умови освітлення, в якому ви знаходитесь, і дисплей буде відображати кольори, власне, на дисплеї більш природними чи такими, як на вас навколо вас світло. І ваші оченята не будуть втомлюватися від залипання в смартфоні. Говорячи в загальному про дисплей S25 Edge, то мені особисто він здався досить цікавим. Він наче по-самсунгівськи яскравий та соковитий, і це мені подобається, але в той же час і досить м'який та приємний. Нагадав той самий Cozy Display в смартфонах від Google, але в той час він трішки соковитіший. Загалом в мене таке відчуття, що отут, наче зібрали все, що мені особисто подобається в дисплеях в смартфонах. Такий якийсь він, коротше, Компанія, схоже, вирішила нафарширувати цього стрункого красення по повній. Процесор тут встановлено від Qualcomm, а саме Snapdragon 8 Elite. 3-нанометровий з графікою Adreno 830. Пам'яті маємо 12 ГБ оперативної і 256 або 512 ГБ накопичувач. І оце правильне рішення, на мою думку, робити наймолодшу версію цього смартфону саме на 256 ГБ. Бо якщо вже по флагманському, то по флагманському. Мені здається, у флагмані 128 ГБ зразу вже не те трішки. Тому правильно зробили. Якщо говорити про звичну повсякденну роботу смартфону, звісно, з увімкненими адаптивними герцами дисплею, роздільною здатністю Full HD, то смартфон літає мегамоторно. Всі анімації крутяться швидко, застосунки запускаються та працюють теж швидко. Ну, тут із таким начинням очікувати чогось іншого, мабуть, не варто. Я, власне, і не очікував якоїсь підстави. Що, думали, що скажу, підстава сталася? Ніфіга! <laughs> S25 Edge працював за час, коли я ним користувався, реально стабільно та швидко. Мені було приємно користуватися цим смартфоном. Воно якось все в синергії працює. І швидкий дисплей, і корпус крутий, тоненький, потужне начиння. Словом, все з повсякденним користуванням та звичайними звичними задачами. Чудово. Snapdragon 8 Elite, 120 Гц дисплей від Samsung, тоненький корпус, 12 оперативної, 512 чи 256 швидкої пам'яті. А що, блін, може бути не так? Та ніфіга, все так.
Ціна.
Ціна, да. Що стосується ігор, то ситуація наступна. По-перше, якого хріна вони всі так багато займають моїх гігабайтів на смартфоні. Я щось пропустив, що вже 20 гігабайтів гра — це нормально, чи що. Але менше з тим. Завантажив я Call of Duty на S25 Edge, і тут його дракон 8 Elite дає змогу встановити фреймрейт на ультра і обрати 120 FPS. При цьому графіка сама стає на показник Medium. Цього в цілому достатньо, бо все-таки це змагальний шутер, я про графіку. Тож милуватися краєвидами не буде коли, треба брати топ-1. І щоб було дофіга FPS, і вони були стабільні. Ну, на S25 Edge, власне, все так і було, все по-флагманськи, встановлюєш те, що я вище сказав, і йдеш розвалювати кабіни. Отаку. Друга гра по традиції стала PUBG Mobile. Там теж, звісно ж, обираємо кращий фреймрейт. Відповідно, отримаємо фреймрейт на Ultra Extreme, графіку на Smooth, тягнемо той тригерець на 120 FPS і go-go розвалювати всіх та брати свій Chicken Dinner в PUBG Mobile. Тож з іграми теж все очікувано чудово в S25 Edge. Я, звісно, сумніваюся, що його цільова аудиторія — це саме геймери, але те, що тут начиння надпотужне і можна спокійнесенько ганяти на смартфоні в улюблені ігрові тайтли, теж файна новина. Загалом, говорячи про характеристики та те, як працює S25 Edge, то, на мою особисту думку, це смартфон, так би мовити, з запасом потужності на декілька років точно. Камери. Тут для мене особисто була неочікувана новина отримати такий набір камер в смартфоні S-серії від Samsung.
Я про те, що в S25 Edge маємо дві камери, а не три, як в тому ж S25 чи його плюс версії. Але тим не менш, дві камери, але які? Основна камера — це 200-мегапіксельний модуль від Samsung. Я спочатку подумав, що то така камера, як у Fold 7 чи S25 Ultra. Але ні, виявилось, що то новенький модуль Samsung ISOCELL HP5. А в Fold 7 ISOCELL HP2. Тобто маємо новенький модуль камери від Samsung з апертурою f1.7 і фокусною відстанню 24 мм. Говорячи про результати, що видає нам ця 200-мегапіксельна камера, то тут теж все чудово, як і з рештою характеристик смартфону. Мені принаймні сподобалося все, що вона робить. Фото виходять і деталізовані, і з яскравими та соковитими кольорами. Все, як я люблю. А якщо забажаєте дійсно заморочитись над зйомкою фото чи відео, то тут для вас є професійний режим зйомки, де можна налаштувати все, що забажаєте, і витягнути максимально круті фото чи відео з атмосферою, яку ви, власне, хочете передати. І не треба завантажувати додаткові застосунки, щоб дійсно відчути себе професійним фотографом. Але не забувайте, що це все-таки смартфон. Та все ж заради справедливості S25 Edge може видати такого, що ого-го. Головне знати, що налаштовуєте, і отримаєте в результаті якісний матеріал. Коли я побачив, що в S25 Edge дві камери, то я зрозумів, що друга камера буде ультраширокою. Тут мене інтуїція не підвела. Тож друга камера — це 12-мегапіксельний ультраширик від Sony IMX 564 з апертурою f2.2 та фокусною відстанню 26 мм. Про мою любов до ультрашириків я вже 100 разів повторював, але тим не менш цей досить приємний ультраширик, і тут теж є розуміння, чому саме така камера, а не, до прикладу, телефото. Вона користується більшою популярністю, та і в цілому ті ж відео для відеоблогів чи ваших соцмереж ви частіше знімаєте, ніж користуєтесь тим самим 3х зумом чи тому подібними телефотокамерами. Фронтальна камера тут 12-мегапіксельна, теж від Samsung S5K3LU з апертурою f2.2. Файна фронтальна камера для ваших сторіс чи просто селфі. А маючи досить чудові алгоритми опрацювання фото, то ці самі фото дійсно виходять файні. І окрема подяка за можливість блокування експозиції на фронтальній камері. Але то вже мої таргани. Та все ж, то для мене чудово. Загалом берете, користуєтесь фронтальною камерою і отримуєте приємні файні результати. Відео, до речі, на фронтальну камеру можна записувати 4К 60. А на основну можна і 8К 30. Але на що? Розберетесь самі, чи треба, чи ні. Так, ну і тепер про те, що, мабуть, хвилює більшість людей, які побачать цю тонкість S25 Edge. Так, це акумулятор та автономність. Я сам, коли вперше побачив смартфон, спочатку такий: вау, клас, прикольний такий, але спочатку так, стоп, а що тут з акумулятором тоді, а?
Так от, акумулятор S25 Edge маємо 3900 мА. Так, розумію ваш скептицизм відразу, типу маловато якось для такого дисплею та такого начиння. Я спочатку теж так подумав, але автономність я отримав на рівні смартфонів з набагато товщим корпусом. У мене виходило десь день такого активного користування смартфоном, але коли використовував S25 Edge як другий смартфон, типу буквально декілька дзвінків, трішки там соцмереж, то він в мене жив 2 дні. Ну так що виходить, з автономністю все нормас. Є підтримка 25 ватної швидкого заряджання смартфону по дроту і 15 ватне бездротове заряджання. В цілому для мене було неочікувано отримати хоч і не видатну, але все ж таки звичайну автономність на рівні звичайних товщих смартфонів в цьому тоненькому S25 Edge. Такі справи. То все ж таки, беремо S25 Edge чи ні? Мені особисто сподобався цей стрункий срібний красун. Його товщина, точніше тонкість корпусу, спочатку дивує, потім, коли звикаєш, то кайфуєш від неї. Флагманське начиння, флагманська основна камера, купа різних штук із штучним інтелектом, чудовий приємний дисплей, можливість мати смартфон не такий, як більшість смартфонів на ринку. Коротше, взагалі цей гад мені сподобався, що тут сказати. Ви можете сказати, до речі, свою думку в коментарях, як вам цей новенький смартфон від Samsung. Як ви вважаєте, чи потрібні такі тонкі, елегантні смартфони зараз на ринку? Чи only hardcore і давайте нам потовще? Чекаю в коментарях. Ну а я всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше, пишіть ваші коментарі. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємося лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось!